Патріарх Володимир понад усе любив дітей. У їхніх очах він бачив Україну чисту, щиру, нескорену. Для нього кожна дитина була символом життя, віри та надії на світле прийдешнє. Таким і був Тарас Романюк, син патріарха Володимира, який до останнього дня ніс у серці вогонь духовності. На сцені дитячий хор храму Зішестя Святого Духа села Соколівка. До вашої уваги твори «Моя молитва лине над святим ім'ям», «Царю Небесний» та «Отче наш».
Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.